Лише ти. Ти мов світло в темряві, ти моя зоря, ти найкраща мрія, що здійснилася для мене. Кожен день з тобою це диво, це життя. З тобою я знайшов себе, в тобі вся суть моя. Твоя ніжність, твій сміх — це те, що мені треба. Ти мій рай на землі, моє сонце, моє небо. Ти змінюєш усе, що було до тебе. Ти даруєш мені крила, я злітаю високо, не впасти більше. Ти моє все, ти моя любов, ти той вогонь, що в серці запалав знов. Ти мій сон, що став реальністю назавжди. Ти єдина в світі, ти моя, і більше нікого не треба. Ти єдина в світі, ти моя, і більше нікого не треба. Ти мов квітка, що цвіте в душі моїй. Кожен твій дотик — це тепло серед снігів. Я бачу в тобі світло, що ніхто не гасить. Ти даєш мені надію і сили далі йти. З тобою я сильніший, ти моя опора. Твої очі — це вікно у світ, де все чудове. Я обіцяю завжди бути поруч. Ти для мене цілий світ, я для тебе готовий все. Ти моє все, ти моя любов, ти той вогонь, що в серці запалав знов. Ти мій сон, що став реальністю назавжди. Ти єдина в світі, ти моя, і більше нікого не треба. Ти моє все, ти моя любов, ти той вогонь, що в серці запало знов. Ти мій сон, що став реальністю назавжди. Ти єдина в світі, ти моя любов. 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 Ти моє натхнення, моя сила, мій мотив. З тобою я літаю, з тобою весь світ красив. Ти моя муза, ти моя доля, і я зроблю все, щоб бачити тебе щасливою. Ти моє щастя, ти мій світ увесь, я з тобою, і це все, що треба мені десь. Люблю тебе, як нікого в цьому світі. Ти моя назавжди, ми з тобою разом навіки. Лише ти. Лише ти.
Ти моє все, ти моя любов, ти той вогонь, що в серці запало знов, ти мій сон, що став реальністю назавжди. Ти єдина в світі, ти моя, і більше нікого не треба. Ти моє все, ти моя любов, ти той вогонь, що в серці запало знов, ти мій сон, що став реальністю назавжди. Ти єдина в світі, ти моя любов, ти єдина в світі, ти моя любов. Ти єдина в світі, ти моя любов, ти єдина в світі, ти моя любов. Ти моє натхнення, моя сила, мій мотив. З тобою я літаю, з тобою весь світ красив. Ти моя муза, ти моя доля, і я зроблю все, щоб бачити тебе щасливою. Фіно є щастя, ти мій світ увесь, я з тобою, і це все, що треба мені десь. Люблю тебе, як нікого в цьому світі. Ти моя назавжди, ми з тобою разом навіть.